Скажіть, будь ласка, дотично до цієї теми, ну, чи ви знайомі з цим перекладом Гайдеґера, так, «Дорогою до мови»? І якщо так, то як могли би його оцінити, особливо порівняно, ну, з тими перекладацькими рішеннями, наприклад, Андрія Богачова стосовно Гайдеґера, які ми бачимо зараз? От, тобто оцініть, будь ласка, його якість.
Дивіться, ну, оцінювати якість перекладач перед іншого перекладача, ну, якось трішечки некоректно. То з однієї сторони, з іншої сторони, ми наближаємося до оригінального тексту.
Ну.
Досконалого тексту ніколи не буде. Завжди є авторська версія. І, ну, це така як джазова імпровізація, імпровізація Жака Люсьєра на тему Баха. Ну, приблизно так. Я не знаю, чи знаєте ви цього джазмена, але він наближається до Баха. І в якомусь, в якомусь сенсі навіть є доповненням, є, є збагаченням Баха, але це щось інакше. І так само будь-який переклад буде інакший. І кожна, і кожна версія, в мене в домашній бібліотеці є все, що може бути різними мовами, англійською, польською, чеською, німецькою, що стосується майже кожного автора. Чи це Гайдеґер, чи це там Фуко, чи хто-небудь інший. Тому що всі ці переклади тільки доповнюють один одного. Навіть читаючи, і тут ми вертаємося до суті, до суті того, ну, ну, ідей тих авторів, про яких ми говоримо, до їхніх, так би мовити, герменевтичних студій. Кожне відчитання, ну, коли пише автор, такий як Гайдеґер, він пише текст. Але я думаю, що коли він цей свій же ж текст перечитує через якийсь період часу, через рік чи через два, сенсовне наповнення, сенсовне розуміння його того ж написаного ним тексту уже буде інакшим. Для нього вже цей текст, як компендіум сенсів, є вже іншим. Кожен текст розвивається. Я вже не кажу про е, переклади, котрі є дійсно імпровізаціями, ну не більше. Адекватно, ну, англійською мовою відтворити е, німецькі е, е, граматичні конструкції, ну, практично неможливо. Це зовсім інший, зовсім інший тип мови. А як його перекласти на японську чи на китайську? Ну, це ж, ну, ну, це практично, ну так, десь якесь наближення, десь якась імпровізація.
Дуже багато є літератури про, власне, переклади на японську. І мало того, дуже багато є, ну, підозр, не підозр, але якихось таких міркувань, котрі, котрі зводяться до того, що якоюсь мірою Гайдеґер почерпнув не тільки з давньогрецької філософії, але теж із японської, із дзен-буддизму. І в цьому контексті кожен переклад, кожен переклад є ще крочком вперед, крочком вперед або вбік. Це розбудовує, це розбудовує ту хмару сенсів, яку породжує кожен текст. Але це ж кожен текст породжує хмару сенсів. Це не тільки Гайдеґера текст породжує хмару сенсів. Так, як ми розуміємо зараз Шевченка, сам Шевченко, очевидно, не, не закладав тих сенсів, а він закладав інакші сенси, яких ми вже, люди двадцять першого сторіччя, втратили. І в значній мірі ми, ми, ми вже можемо не відчитувати того, що він вкладав в ті сенси. А з другої сторони, ми вже додаємо до його цієї, е, до його лінгвістичної конструкції, е, свої сенсовні конструкції, хмари сенсів. Про що я і пишу, в, ви запитували про ту концепцію, яку я попробував запропонувати. До речі, дуже стараючись триматися ближче математики і логіки, ніж белетристики в перших цих, в перших якихось філософуючих пропозиціях, які війшли в цю книжку, не пам'ятаю, шістдесят, ну, коли мені було сорок років, то було давно.
Зрозуміло. Тоді наступне питання, теж що стосується проблематики перекладів, хочу дізнатися вашу думку з такого питання. Ну, можу передбачити, що не вважаєте, але все ж таки, чи не вважаєте ви проблематичною ситуацію, коли філософські праці перекладають не філософи, а представники інших сфер гуманітаристики, наприклад, філологи чи літературознавці? Адже літератори, до прикладу, мають не дуже добре відчувати мову і е, досить вдало з нею експериментувати, але не, не завжди володіють достатнім контекстом, достатнім е, освітнім бекграундом і е, недостатньо часто звертаються до відповідної дослідницької літератури.
Дивіться, ми живемо у вільній країні, і кожен має право джазувати, як він собі хоче. Якщо хтось хоче перекладати, то будь ласка. Це не обов'язково, це не означає, що треба е, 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 абсолютно відповідати певним канонам, передбаченим кандидатською чи докторською дисертацією. Ні Кам'янець, ні я, ні хто інший не претендували ні на які наукові звання, і навпаки, з огляду значною мірою на профанацію, яка відбувалася в гуманітаристиці радянській, ну, Брати участь у цьому свого роду інтелектуальному колабораціонізмі, це було швидше ганебно, ніж, ніж, ніж достойно. Зараз оце трішечки не начебто виправляється, але не начебто, тому що є ще старі стереотипи, є ще ВАК, є ще, є ще ну, більше речей, які, напевно, ви краще це знаєте, ніж я це знаю. І в цьому контексті оця, ця, цей знак, це п'ятно таке, ну, не найкраще псевдонауковості, яка вийшла, коли кафедри, кафедри марксизму-ленінізму трансформувалися в філософські кафедри, ну, пляма дітородна, вона залишається ще і до сих пір. І в тому контексті, в тому контексті такі вільні фрайвеліхи, як Камінець, можуть зробити більше, чи Бібіхін, наприклад, може зробити ще більше, ніж, ніж пани доктори, професори і так далі.
Так. Так, так.
Я не абсолютно не нівелюю потрібності, звичайно, ці, всіх цих градацій і певної дисципліни в науковому, в науковому обігу, тому що я такого свого роду, ну, занадто вільних текстів є теж багатенько. Але ми живемо вже зараз в іншому суспільстві, і в цьому суспільстві все допустимо. Ну, майже все допустимо.
Добре, дякую. Тоді е, наступне питання. Е, з якими викликами ви особисто стикнулися під час е, роботи над перекладом Гайдеґера? Ну, я так розумію, що це був переклад, е, зроблений за вашим власним бажанням. Відповідно, це радше була така цікава подорож і якась розвідка для вас. Але все ж таки загальновідомим є факт, що філософія Гайдеґера непроста, головним чином через вельми специфічну термінологію та синтаксис. Е, до того ж, чим далі ми рушимо від Гайдегерового проєкту фундаментальної онтології з його певною структурою, яка представлена мережею екзистенціалів, тим складнішою далі стає філософія і е, мова Гайдеґера. Тобто, якщо е, дослідник Гайдеґера робить певну спробу зведення е, його проблематики пізніх творів до якоїсь загальнодоступної зрозумілості, певної систематизації, е, складання словника термінів.
Зависло.
Е, так, так, зараз як? Нормально?
Зведення екзистенціальних до якоїсь системи?
До якоїсь е, загальної зрозумілості, певної систематизації і заради складання словника висить, так?
Зависло. Так, так, кажіть, щось зависає трохи.
Я зрозуміла. Заради складання словника термінів і виразної нової онтології, яку деякі хочуть побачити в пізньому Гайдегері, все ж таки найчастіше нічого не виходить.
Тобто найчастіше під час спроб такої класифікації цієї гайдегерової думки губиться ця, сама ця думка. От, те саме стосується певних спроб пояснити Гайдеґера, спрощуючи, якось понятійно розшифровуючи тощо. Отже, якою була ваша перекладацька стратегія і наскільки складно було працювати з тими текстами, у яких досить важко виокремити все ж таки понятійну структуру?
Кожен перекладач, котрий пробує перекладати чи імпровізувати на тему Гайдеґера, е, імпровізує і бореться, і бореться із такою конвенційною, можливо, е, трішечки вже за, е, замармурованою, забронзовілою мовою, тими категоріями, як, як ви сказали, якщо створювати словник, словник е, термінів пізнього Гайдеґера, то з того нічого не вийде. Це, ну, мумія, ну, теж є чимось, що залишається від людини. Ну, ніби все, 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 все на місці. Але разом з тим це не людина. Так само таке умертвлення, препарація його, його мовного матеріалу, бо навіть не можна сказати лінгвістично, швидше мовленого як процесу. Бо за великим рахунком його письмо, воно якби, воно тяжіє до, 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 вимов, до, живої, до живого процесу мовлення, де, де відкриває, де залишаються відкритими багато опцій, де, де є багато відгалужень, які можна розбудовувати, не розбудовувати, або які е, не уявлені, не задекларовані у вигляді кодифікованих якихось речей, але існують в інтенції. Тобто він насправді, колись Аверінцев казав, що е, мова, промовляння, промова, мовлення, сам акт мовлення є лямпрос, воно є сенсисяйне, воно, воно є набагато цінніше, ніж мова писемна, котра є, котра значною мірою, значною мірою позбавляє багатьох речей. Мені здається, що Гайдеґер, власне, до цього живого мовлення йшов уже в своїх останніх текстах. І пробувати це якось вловити, закодифікувати, зробити, ну, в традиціях німецької філософії дев'ятнадцятого сторіччя, зробити такими бетонними кубиками, і потім з тих бетонних кубиків щось там будувати. Ну, це все одно, що пробувати, я десь я там писав, видертися на, на дерево на милицях. Ну, практично неможливо. Те саме стосується, те саме стосується, власне, власне, мовної тканини творів Гайдеґера. Я про це, ну, власне, і писав у у тих пропозиціях в першій частині тієї ж книжки, потім я там десь розвивав цю думку, що мова – це не тільки те, що, що ви знаєте. От ви знаєте там сенс слова «хліб», але є обертони сенсу слова «хліб», які є в українській мові, сенси, які ви не знаєте, і є, які я не знаю. І є сенси слова «хліб», які всі українці, які живуть зараз в нашій країні і поза нею, і володіють українською мовою, є ще сенси укриті, які ми не знаємо, але які, які були очевидними для людей там дванадцятого сторіччя там, чи, чи навіть дев'ятнадцятого. Коли ми говорили про Шевченка, то якісь сенси його творів для нас вже або втрачені, або закриті, а можливо, вони існують у формі посилання, не відкритого значення, не відкритого сенсу, а просто посилання в напрямку. І тексти Гайдеґера значною мірою посилають в напрямку. Вони не показують от область сенсів, от таке от щось кругленьке, в якому от це, це, це і це. Вони просто дають тобі напрямок, напрямок якийсь. І тому мова говорить не тільки сенсами відкритими, знаними, декларованими, а теж сенсами, котрі, котрі укриті і котрі, можливо, для, для якогось, для якогось українця в Югославії ще збереглися десь для русина там в тій Югославії, а ми вже його втратили. І тому, власне, мова цікава, і тому вона жива. Вона не є, вона не є тим словничком, е, простацьким словничком е, німецької, німецької філософії двадцятого сторіччя, дев'ятнадцятого сторіччя. Е, е, я в тій, в тих своїх філософічних пропозиціях навіть пробував математизовувати. Я не знаю, чи ви бачили цю книгу е, взагалі, яка була, яка вийшла тоді. Ви, напевно, її не бачили, тут вона в мене зараз є, можу показати і можу показати, як це все, як це все виглядає. О, ось так описується мова.
Мгм. Так. Мгм.
Тобто це нас, я, я не, або ось ось так. Укриті і не укриті сенси. Ось отак вона пише, описує мову.
Мгм.
То я математиз, математизовував значною мірою цю пропозицію для того, щоб вона стала зрозумілішою. Це не означає, що ці математичні конструкції чи логічні конструкції є вичерпуючими, але вони принаймні дають напрямок розуміння того, що мова – це живе, це не математика і не словник. Бо словник – це примітив, а ті от формули, які я тут пропоную, вони, ну, трошки, трішечки складніші, більше пов'язані з, з вищою математикою, але тим не менше, тим не менше, вони просто дають, вони просто є певними свідченнями чи певними, пев, певними вказівками на те, що мова – це є щось живе, це ртуть, це не камінь.
Так, це правда. Е, я з вами погоджуюсь, особливо що стосується.
І вертаючись, ви запитували, ще я не відповів вам на одне питання, з чим я в основному там боровся.
Мгм.
Я боровся з тою самою мовою, з українською. Але я з українською мовою, не з німецькою боровся. І я творив словоформи, які би десь могли бути е, е, співзвучними. Співзвучні – це означає, коли дзвенить одна струна в роялі, то друга теж починає бриніти. Не тому, що вона дотикається, вона не дотикається. І ця друга струна не є тією самою, що та. Але вони входять в якийсь резонанс. От щось подібне, напевно, в перекладах, в перекладах аж такого складного автора, як Гайдеґер, напевно, можна застосовувати. Мало того, не кожна мова надається на те. Коли я так трішки зіронізував про англійську мову, то значною мірою, значною мірою, напевно, воно так. І недаремно в англійській англосаксонській традиції процвітає, процвітає аналітична філософія, а така спекулятивна, умовно кажучи, метафізична чи звернена до метафізики, мета та фізики того, що є вище від, від існуючого. На жаль, сама англійська мова не дає до кінця свінгувати так, як це робив Гайдеґер. І мав змогу робити, тому що він працював в німецькій мові.
Так, а скажіть ще, будь ласка, м, як ви оцінюєте аудиторію, на яку е, було розраховано ці переклади? Ну, знову ж таки, е, наскільки я можу реконструювати з того, що ви сказали, що ви перекладали начебто для себе, не під якісь е, там загальні наукові стандарти і так далі, то, відповідно, е, можу передбачити, що ви перекладали так само для таких зацікавлених просто у гуманітаристиці, у філософії людей, які хочуть почитати Гайдеґера. Чи все ж таки ви розраховували на те, що ці переклади, можливо, будуть використовувати, наприклад, студенти філософських факультетів чи аспіранти?
Абсолютно ні на що не розраховував. Абсолютно. Ну, це цей текст писалися і переклади писали.
А вони все ж таки використовували?
Ці переклади робилися для, в основному для себе. Для себе, можливо, одного-двох близьких друзів.
Мгм. Мгм.
А ви думаєте, що Гайдеґер писав для, для мільйонів німців? Чи для студентів?
Ну, напевно, що е, пізній Гайдеґер точно.
Навряд чи. Навряд чи, навряд чи. Він мав, він мав одну ілюзію, одна ілюзія, про це можна дуже довго говорити, але ця ілюзія дуже швидко закінчилася, коли він став ректором.
Мгм.
Тому
Тож ви писали для себе, це було
Це ілюзії, це ілюзії, що можна за собою повести мільйони, мільйони, е, е, мільйони адорантів Гайдеґера десь якимись шляхами історії. Це неправда, але з іншої сторони, знаєте, є письменники для широких кіл, а є письменники для письменників. Бекет чи Джойс – це не письменник для широких мас трудящихся десь там. Це письменник для письменників. І, чи, чи Вільям Батлер Ітс. І його читаючи, вже інші, інші створюють якісь там контексти, створюють якісь там парадигми для більш спрощеного розуміння, для більш зайнятих іншими речами людей. І тому Гайдеґер творить атмосферу, але творить не безпосередньо. І тому Стефан Георге, Стефан Георге видавав свої книжки, щось двадцять п'ять чи двадцять три чи двадцять сім екземплярів. Він казав, що ну, у Франції, не Стефан Георге, е, е, вилетіло з голови, ну менше з тим, е, Маларме, Маларме, Стефан, ну, каже, більше двадцяти там кількох осіб у всій Франції, висококультурній країні, більше екземплярів моїх поезій не потрібно. І це не є таке бахвальство чи щось таке, але це є просто, ну, може, сумна істина, а може не сумна істина, але так воно є. Сократу теж не треба було дуже багатьох, чи Геракліту. Це не та, це не той продукт, котрий може мати масово продаватися в супермаркетах там для.
Зрозуміло. Мгм.
Але вони все одно творять атмосферу. Вони впливають не впрямо, вони можуть через треті, восьмі руки впливати на, на все. Та е, того, котрого називають Ісус Христос, теж ну, не мав багато послідовників. Він був маленькою крапочкою у величезному римському світі чи юдейському світі, але воно вплинуло.
Зрозуміло, в принципі, ну, частково можна, можна з вами погодитись. Скажіть, будь ласка, ви, здається, казали, що була людина, яка проглядала ваші твори, так? Тобто, чи був у вас якийсь редактор або цензор, або ваш друг, який перекладав, переглядав ваші переклади на етапі їхнього створення, чи ні?
Ну, ми читали навзаєм, передавали, десь якісь зауваження були, там щось правили, не правили. Ну, але то такого правлення, як теперішнього редагування, то коли ти даєш редактору, і він там перечитує, тоді ще не було.
умови сам видав, а в основному вони робилися в ситуації сам видав. Це, це було, ну, цього ще не було. Реальне книговидання наукове з усіми, з усіми речами, українське, але вже українське, не радянське українське, ну воно появилося в дев'яностих роках.
Так. Е, ну, я, напевно, навіть маю на увазі не тільки той етап, коли створювалися ці переклади, а й коли от видавалися вперше в е, Фоліо в дев'яносто восьмому році. Чи там був якийсь, е, якась людина, яка от проглядала і, можливо, вносила якісь е, пропозиції по перекладу, чи не було загального?
Ну, там є в книжці, в книжці, в книжці написано, е, в книжці написано, е, що, що редактура відбувалася, звичайно.
Угу. Але, мабуть, радше літературна, а не змістовна, так?
Так.
Угу. Зрозуміло. Добре, тоді хочу поставити вам останнє питання на сьогодні. У цьому році в рамках журналу «Ї» вийшов друком ваш текст «Експерименти з словом», у описі до якого, зокрема, можна знайти такі слова. У другій частині книги зібрані лібретто до опер, написані автором, тобто вами вже у дві тисячі десятих. Досвід цих текстів призвів до того, що потім вони переросли у філософську концепцію аналізу мови, розроблену автором у тисяча дев'ятсот дев'яностих — дві тисячі десятих роках, яка представлена у попередніх томах даної серії видань Тараса Возняка, а саме видання «Філософічне есе о мовлення місця». Так і в заключній частині цієї книги «Струга феномену проминання». Звісно, що остання частина книги перегукується з напрацюваннями Мартіна Гайдеґера та Ганса Георга Гадамера. Отже, можна побачити, що ваші власні філософські концептуалізації зараз, тобто через достатньо багато років після вашої перекладацької роботи над текстами Гайдеґера та Гадамера, досі перегукуються в якихось аспектах із цими філософіями, якоюсь мірою інспіровані ними тощо. Отже, чи могли би ви схарактеризувати, яким чином на вас вплинув досвід взаємодії з гайдегеровими текстами, які от просякнуті проблематикою мови, мовлення, поезії, питаннями про нашу умісцевленість в світі, те, що є актуальним от зараз під час, наприклад, російсько-української війни, і чи прислужилася Гадамерова герменевтика у тлумаченні тих феноменів, які стали об'єктами ваших подальших філософських роздумів?
Трішки
Так, так, зараз чути?
Е, так, зараз чути.
Ну, в принципі, я все питання сформулювала. Так.
Ну, е, там е, посилання було не стільки на лібретто, котре я дійсно, дійсно створив кілька лібретто і е, навіть Деякі з них у Львівській опері були поставлені. А до текстів ще сімдесятих років, текстів, котрі, ну, більше літературними експериментами є, але експериментами, можливо, лінгвістичними експериментами. І, власне, з тих текстів, напевно, все і починалося і вийшло. Але вертаючись до, до тої, умовно кажучи, траєкторії е, філософських пропозицій чи філософуючих пропозицій, які я подавав сам для себе, напевно, е, то я значною мірою повторив е, траєкторію руху від, е, власне, Едмунда Гуссерля до пізнього Гайдеґера, але в свій спосіб. Не користуючись побудовами Гуссерля наукоподібними, а запропонувавши вже, так би мовити, вибачте мені за всю наглість, свої. Вони можуть бути одним із способів описування мови як процесу, як, як того, що генерує ці всі е, е, сенси, в яких, які врешті-решт е, втілюються в, в тому числі в філософські тексти, але так само в тексти, пов'язані з кибернетикою, чи з, чи з кулінарією, чи з всім іншим, тому що сенси творяться всюди. Вони не тільки в філософ... на кафедрах філософії творяться, і не тільки докторами наук творяться. Ну, я це так іронізую. І в цьому контексті той десята, десята книга із, із цього зібрання, із цього, з цієї серії, яка вийшла, дійсно заверш... починається з експериментальних текстів, просто, просто працювання роботи з мовою. Просто роботи з мовою. Це можна, це можна брати будь-який текст, від кулінарної книги, закінчуючи чим завгодно. І закінчується дійсно цією книгою «Струга». Струга – це потік. Потік. Де я пробую застосувати цей, цей метод, запропонований ще давно в, в, в аналізі прикладних якихось таких мерехтливих, мерехтливих дуже понять. Бо, як правило, філософи все пробують якомога строгіше описати поняття. Я все життя вчив, більш, я вчив більшості математику, де строгість, чіткість і так далі, не начебто є таким е, е, ну, абсолютно символом, ну, просто ознакою пристойності. Але коли, коли, коли доходиш до вершин математичних, то там ця чіткість, так само як і в фізиці, вона розпливається в невизначеність. Не, не тільки невизначеність Гайзенберга, але й інші поняття, котрі є насправді мерехтливими, навіть у математиці, тим більше в філософії.
Так, це правда. Добре, пане Тарасе, дуже дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Сподіваюся, що ще буде нагода поспілкуватися під час е, наступних якихось заходів, інтерв'ю тощо. Отже, дякую ще раз, дякую нашим глядачам і е, до зустрічі. До побачення.